Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні я розкажу вам, як правильно підібрати болгарку для ваших потреб. Як ви бачите, у нас тут повний асортимент наших КШМ, і зараз ми поговоримо про кожну з них. Але одразу попереджую, ми не будемо детально розбирати всі технічні характеристики. Ось тут за підсказкою ви можете перейти та подивитися всю інформацію про них. Як ви бачите, на столі лишилися лише болгарки під 125 круг. Ми їх поділили на три умовні категорії: найпростіші, універсальні і болгарки з підтримкою обертів. Спершу поговоримо, що ж їх об'єднує. В найпростіших моделях ми маємо пластикову ручку та захисний кожух з кріпленням під викрутку. Чотири інші моделі мають прогумоване руків'я та швидкозатискний захисний кожух. Модель GS-98 має потужність 980 Вт та 11 тисяч обертів за хвилину. Це найпопулярніша модель в нашому асортименті. Її люблять як професіонали, так і початківці. Завдяки своїм габаритам та малій вазі вона ідеально підходить для тих, хто працює в важкодоступних місцях та на висоті. Модель GS100S має потужність 1000 Вт та 11 тисяч обертів. Ця модель, як і 98, має малі габарити та вагу, але вона має трошки більше потужності і в ній присутній регулятор обертів. За рахунок цього ви можете не тільки відрізати, а й шліфувати різні матеріали. Модель GL125S має потужність 1250 Вт та 11 тисяч обертів. Тут також присутній регулятор обертів, а також вона має подовжене руків'я, що додає зручності в роботі. А ще вона має кнопку фіксації включеного режиму. Модель GS120S має потужність 1200 Вт та 10,5 тисяч обертів за хвилину. Як ми вже сказали, в цій моделі є прогумоване руків'я та швидкозатискний захисний кожух, а також присутній регулятор обертів. Дана модель має функцію плавного пуску та захист від повторного включення, що підвищує комфорт та безпеку під час роботи. Модель GL145S має потужність 1450 Вт та 10,5 тисяч обертів. В ній також присутній регулятор обертів і вона має подовжене руків'я. Обидві ці моделі підходять для більш серйозних видів робіт, наприклад, робота з бетоном. Вони мають армовану обмотку двигуна, що в свою чергу захищає від ураження двигуна абразивним пилом. Далі GS140 SE та GS160 SE. Це найбільш інноваційні болгарки в нашій лінійці з діаметром диска 125 мм. Звісно, вони обидві мають регулятор обертів, плавний пуск та захист від повторного ввімкнення. А головною їх перевагою є функція підтримки обертів. Працюючи з різними навантаженнями, оберти диску не будуть просідати. В свою чергу це збільшить якість вашої роботи, зменшить час роботи та продовжить життя вашому інструменту. Модель GS140 SE має потужність 1400 Вт та 10,5 тисяч обертів, а також має додатковий захист від пилу. Модель GS160 SE має збільшену потужність до 1600 Вт і також 10,5 тисяч обертів на хвилину. Обидві болгарки ідеально підходять для щоденних довготривалих робіт. Наприклад, вони можуть шліфувати бетон алмазною чашею 115 і 125 мм.
А далі переходимо до більш серйозних болгарок з діаметром диску 150 та 180 мм. Модель GL160 SE має потужність 1600 Вт та 10 тисяч обертів на хвилину. Дана модель також має регулятор обертів та функції плавного пуску, захисту від перенавантаження та підтримки потужності. Результат роботи цієї функції буде такий самий, як від підтримки обертів, але реалізовано її трошки по-іншому. Дана болгарка підходить для шліфування та різу різних матеріалів глибиною до 45 мм. Модель GL190S має потужність 1900 Вт та 8,5 тисяч обертів на хвилину. Також має регулятор обертів, функцію плавного пуску та захист від раптового включення. Призначення таке саме, як і в моделі 160 SE, але глибина різу збільшена до 50 мм. І переходимо до важкої артилерії. Це болгарки з діаметром диску 230 мм. Модель GL240 має потужність 2400 Вт та 6,5 тисяч обертів на хвилину. Із функцій системи плавного пуску та захист від раптового включення. Також вона має поворотну ручку, що в свою чергу дає можливість вам працювати в будь-якому положенні. Модель GL280 має найбільшу потужність 2800 Вт та 6,5 тисяч обертів. Також, як попередня модель, вона має функцію плавного пуску та захист від раптового включення. Обидві болгарки призначені для різу товстого металу та армованого бетону, а також шліфування різних матеріалів в промислових масштабах. А наостанок поговоримо про акумуляторні КШМ. Обидві болгарки є представниками нашої 20-вольтової лінійки. Модель DJ200 має 9000 обертів і функцію плавного пуску. З діаметром диску 115 мм вона чудово підходить для роботи у важкодоступних місцях. Модель DJ200 BC Ultra має 10 тисяч обертів, а також функцію плавного пуска. На відміну від попередньої моделі, вона має діаметр диску 125 мм та безщітковий двигун. В свою чергу це дає можливість нам порівняти її з мережевою болгаркою потужністю 800-900 Вт. Якщо говорити про переваги безщіткового двигуна, то це збільшена робота від одного акумулятора на 25%, а також подовжений ресурс роботи самого двигуна. Обидві ці моделі гарно підійдуть для тих, хто працює на висоті і у важкодоступних місцях, а також для тих, хто просто хоче звільнитися від дротів. Друзі, а на цьому у нас все. Сподіваємось, що це відео було корисним для вас. Якщо так, напишіть про це в коментарі, якщо ні, також напишіть. Безліч корисних посилань на всі КШМ, які були представлені в нашому відео, а також розхідний матеріал до них, шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!